Ми всі прагнемо до успіху у бізнесі, але часто забуваємо про важливість розвитку сімейних стосунків у цьому процесі. Ось кілька ключових принципів, які допоможуть забезпечити гармонію між кар'єрою та сім'єю. Потрібно проводити час із родиною. Це невід'ємна частина успіху. Розподіліть час між роботою та родиною. І завдяки цьому ви не лише забезпечите собі емоційну підтримку, а й підвищите продуктивність у бізнесі. Спілкування або по-сучасному комунікація – це основа всіх відносин. Будьте відкритими з рідними. Розказуйте їм про свої цілі та стреси на роботі. Розмовляйте про те, як кожен член вашої сім'ї може підтримувати вас, а ви їх. Взаємопідтримка – це сила єдності. Важливо підтримувати один одного в досягненні мрій. Якщо ваш партнер чи діти відчувають вашу підтримку, вони будуть щасливі бачити, як ви досягаєте успіху. Потрібно бути гнучким – це ключ до адаптації. Пам'ятайте, що плани можуть змінюватися. Будьте готові до компромісів і адаптуватися до нових ситуацій як у бізнесі, так і в сім'ї. Самопізнання – це пошук балансу. Визначте свої власні цінності та пріоритети в житті. Іноді успіх у сім'ї може означати більше, ніж просто фінансову стабільність. Нехай ці принципи стануть вашими керівними зірками на шляху до успіху як у бізнесі, так і в особистому житті. Бажаю вам гармонії та досягнень у цих сферах життя.